Це ще нічого. Це ще в мене Бог живе. У людей ще хуже. Да. Є такі, що і не вірять. І багатько такі, що оце зараз, що кончають школу, то вони ж не вірять. Не кажуть, що це неправда, так не може бути. Да. Кажуть, що при совєтській власті цього не може бути. А воно збулося. Да, це все-таки пережить.
Худобу пасла, в ягоди ходила, сіно косили, то я знаю, що все страх брав, бо за ті могили зразу то так, аж як то та четина тако до гори підіймала, то не може було.
Так. За ті могили. Так. Ну, то добре.
Ну, то все живі люди були. Бо я пам'ятаю, що було дуже під верхом.
Що ти? Так.
Там було дуже багато трупів, дуже багато людей.
Середину, га?
Пробуйте, пробуйте, копати, не лінуйтесь.
А ну, та тут тверде, то не було домовин, ніяких домовин не було.
Зверху
Я пам'ятаю, бачила трупів, то були хлопці в чорних костюмах такі.
Копайте, копайте.
То я вже був десь кілька разів тут. І з людьми, з посільськими їхав такими того.
А я, напевно, кількість Україну запам'ятала від дороги.
І ви знаєте, а трета от тут.
Я все пам'ятаю.
Отут трета.
Я пам'ятаю, як йшли люди, скільки
Тут друга, то трета.
Ну, це мені здається, що якесь таке аж виглядає, але що
народу підкопували.
О, і то недалеко від дороги це було.
от так то було від дороги, я пам'ятаю.
То так.
Тут було прорубано.
І тут були такі смереки, я знаю, кілька років могли були, так.
Великі, великі, гарні.
Так, файні такі смереки. О. Тут попри ті смереки, так той хрест стояв.
А тепер їх нема. Так.
О.
І на дорогу було прорубано, чистенько доріжка, щоб було все видно.
Так. Живцем кидали, живцем кидали, закопували, все.
Ну, 41-й рік. Який то був місяць?
Так, 22 червня почалася війна.
Липень. Червень. Червень війна.
І возили вони заключених етапом на собі туди в Росію, а котрих не встигали возити, то вони там убивали і мордували там в Івано-Франківську, а сюди везли, закопували.
Калини. Так. То бували а сюди везли.
І живцем, і геть всіляко. Як могли, так аби ще збули тюремників.
Живцем все, які попали, так.
Попри посіч.
По сільським селом. Було рано війдуть люди, а по дорозі була кров.
Крапля кров. Так.
Так.
Поїхала машина за машиною. Я то добре пам'ятаю. Так пам'ятаю, як сьогодні ми вночі всі скопилися, налякалися. Тато скочив з ліжка та й каже, я тікаю, бо тато ховався. Тато був ворог для них.
То приїхав туди.
І машини поїхали поза село, в ліс.
І тато підкрався туди і казав, я бачив, що, каже, то з людьми, ну, але він був далеко, він не бачив.
Ну, він сховався, то він не міг його там бачити, де вони діли.
Ну і вже вночі, зараз вони всі десь, може, за 2 години повертали, і потім на тому місці люди, що зауважували, бачили, що то є свіжа земля, що тут є закопане, і казали, що там двоє людей зберегли, якось відкопали, що вони живі ще так, що вони живі ще лишили.
Ну,
Мені сповістили, як вже почали розкопувати, і якась записка там була, що то Пастушенко Федір Олексійович, село Павелче. Дякувати Богу, що віднайшли, розкопали. І тепер я знаю, де мій чоловік тут спочиває.
І мій, бо вони разом забрали їх одного дня. Де є?
Мого в понеділок забрали, а її чоловіка забрали у вівторок.
Вівторок раз.
Так.
Того в понеділок, а того вівторок.
З 16 грудня 40-го року.
40-го.
Так. А судили його 41-го у квітні. На 10 років засудили. Бо
А то вивезли. А то побили ті привезли. Поле.
кілько багато людей було по тюрмах. Ніхто не прийшов, ні одна особа не сказала, де вони поділи тих людей, що вони з тими людьми зробили. А от що зробили.
Ой-ой.
Ну, а що так, знаєте, вийшло, що любив свій нарід і за свою Україну святу загинув.
Брата заарештували 40-го року, 8 жовтня. І ми кажемо, що тут, бо братова дала передачу в суботу перед війною, а в неділю війна. То як не тутка? Аби ще приснив, де його кості. А відколи чула, що тутка є, нема такого дня, б я не сплакала, не можу сі стримати, знаєте. Тимінка жив, подивився. Та така була людина, що було, можна сказати, що була людина. Нині мало таких людей. А большевик замордував по звірськи хати, по звірячі, йому був дав кулю, а воно мордувало. Він був написав з тюрми. 10 років дали йому. 40-го року арештували, а 41-го побили. Як тікали большевики, то де побили. Та немає болю, то може. Я не можу. Кажу, що от ні, нема б я не сплакала, думаю, Боже, де твої косточки спочивають. Котрі ти могилі, туточка, де твоя головка.
А вони що зробили з нашим народом?
Помордували по звірськи.
Аби хоч.
Так мені сплакала, що вже не можу по світі ходити. За що ти большевику його забрав? А? Що він зброю виступав напроти тебе? За що ти, кате, забрав наш народ такий молодий, 31 рік, лише жити на світі. А ти катюго замордував його по звірськи. А бійтеся Бога світу. Не можу.
Пресвята, глянь на нас, визволь нас з горя і біди.
Маріє, Божа мати, вселяться ти над нами, Маріє, Маріє, Маріє.
У нас була церква стара, з дерева, а в Оксаверовці то була кирпична, то ту розбили, а в нас вже ж така була негарна.
Да, церква. А, Оксаверов. Да. Та так у нас хоч стара була, а то й молода та розійшлася.
Ага. Ой, Боже, Боже.
В Оксаверовці була кирпична, та думали, що це ми наберемо кирпича. Та тоді взяли та почали <laughs> розвалювати її, а вона ж кирпична і тим, на цементі. То розбили та.
У церкві дуже були дзвони гарні. Була задзвонить, так аж на друге село чутно, як дзвони дзвонять.
Да. У Пенчуках кажуть, що це в Пенчуках усі дзвони дзвонять.
Ага, голосні сильно були дзвони.